Слава Ісусу Христу! Сьогодні у нас молитовне служіння. Є молитви сумні, є молитви радісні. Я просматрував, бо я не був на зібранні, це свідоцтво Вогника. І він розказував, коли він молився до Господа, і Господь зберіг, і як він молився, коли була молитва почута. З радістю він казав, що Господи, вийшли всі, живі. Два тижні тому мені подзвонив один браток, я його не знаю, але він член нашої церкви бувший, живе за кордоном. Ну, він, можна, каже, з вами порозмовляти. Ну, кажу, можна. Ну, розмови не було, був монолог з нього. Він все казав, казав, в общем, годину він мені казав. Ну, і він що сказав? Я дивлюсь вашу церкву, зібрання, у вас нема радості. Ви все проповідуєте про покаяння, про гріх. А я знайшов іншу церкву, де я дивлюсь, Мунтяна, там радість, там сила Божа є. Ну, коли я більше задав йому пару питань, здається, що він був дисциплінований церквою. Він уїхав. І отой тягар, той гріх, йому не дає чути радість в нашій церкві. Я, знаходячись тут вже десять років, ну я не можу сказати, що в наш, в нашій церкві проповіді тільки про гріх і про покаяння. Да, іноді Олександр Андрійович мене толкає і каже, треба призив зробити. Ну я дивлюсь, що нових людей нема. А він каже, треба призив покаяння. Бо, може, такі брати і сестри є, яких є тягар тут. Вони майже члени церкви, але Бог може їх засуджувати, і їхнє сумніння буде просити вийти на покаяння, щоб цей тягар зняти. Ну, я хочу назвати свою проповідь, я взяв уривок, де радісна молитва Ісуса Христа в цьому уривку. І говорити, якби називаю свою проповідь «Радій разом со Христом». Коли я був юнаком, ще я не був навернутий до Бога, у Донецьк, у церкву Дім Євангелія на Привокзальній приїхали американці. Джордж Давидюк зі своєю групою, і вони там співали ці пісні «Місце є дороге», ну і Де бажав би бути ще. Ну і вони так співали дуже гарно, радісно. Потім кажуть, давайте ми заспіваємо разом радісну пісню. Ну і вибрали радість чи «Будем радоваться, братья». Вони кажуть, ну ви співаєте про радість, як на похоронах. Ну дійсно, ми, які жили у Радянському Союзі, нас гнобили, забороняли збиратися, молодь не допускали в церкву, щоб ходили там. Все тому ми про радість співали <laughs> отак, не радіючи. Як один каже, приїхав в Європу, одягаюсь, ну, краще, ніж вони, розмовляю вже без акценту. А всі на мене кажуть, ти русський. Звідки вони знають? А один каже, пішли до дзеркала. Підійшли і каже, дивись тепер на мене і на себе. Він дійсно каже, ну да, у тебе лице сяє від радості, а у мене якийсь сумнів є на лиці. <clears throat> Коли нема радісті, чи є щось в нашому серці те, що не дає нам радіти, то як би ми намагалися виявляти себе радісними, як би не намагалися шукати десь підтримку в таких церквах, де радісно навколо майже проходять богослужіння, але якщо нема тут радісті, то її ніяк не визовеш нічим. Я прочитаю цей уривок Євангелія Луки, сімнадцятого вірша десятого розділу. <clears throat> Повернувшись сімдесят два з радістю, кажучи: Господи, навіть біси коряться нам через Твоє ім'я. А Він сказав їм: бачив я сатану, який, наче блискавка з неба впав. Ось дав я вам владу наступати на зміїв і скорпіонів, на всю ворожу силу, і ніщо вам не пошкодить. Однак не радійте з того, що вам підкоряються духи, але радійте, що імена ваші записані на небесах. Тієї години Ісус звеселився Святим Духом і сказав: «Прославляю Тебе, Отче, Господи неба і землі, бо приховав Ти це від премудрих та розумних і відкрив це немовлятам. Так, Отче, бо так було Тобі до вподоби». Звернувшись до учнів, він сказав: «Усе передав мені мій Отець, і ніхто не знає, хто син, один тільки Отець. І хто Отець, один тільки Син, і кому Син захоче відкрити.
Звернувшись до учнів наодинці, він сказав: «Блажені очі, які бачать те, що ви бачите. Кажу вам, що численні пророки і царі бажали бачити те, що ви бачите, але не побачили, і почути те, що ви чуєте, але не почули». Це оповідання про те, як Господь послав сімдесят учнів благовістити про Царство Боже. Ну, в перекладі Українського біблійного товариства, над яким більше приклав зусиль Рафаїл Турконяк, написано сімдесят два учня. У також перекладі Хоменка, це також католик, а Рафаїл греко-католик, теж написано, що сімдесят два. І ще один сучасний переклад українською мовою і російською мовою, сказано, що сімдесят два. Ну, ми, як за правило, приймаємо сімдесят. Так, <clears throat> сімдесят учнів були послані Господом в різні міста для того, щоб підготувати прихід Ісуса Христа, і вони проповідували, що наближається Царство Боже. Господь дав їм владу на зцілення. <clears throat> І вони повернулись і кажуть, що Господи, навіть біси коряться нам. Хоча Він, посилаючи їх, не казав, що виганяйте бісів, а Він казав, що зціляйте і проповідуйте. <clears throat> Але вони побачили ту владу, яку Бог дав їм. І вони з радістю прийшли і кажуть, що ми маємо владу таку, ось, і імені Твоєму покоряються. А що відповідає Ісус? І це для нас важливий також урок. <clears throat> Він каже: бачив я сатану, який наче блискавка з неба впав. Чому він впав з неба? Бо гордість була в його серці. Він сказав, я краще за всіх, зійду на Сіон. Да. Коли був явлен там ще до творіння Син Божий, він не вклонився йому. Так, і він, написано, як блискавка спав з неба. В Єфесі, коли апостол Павло проповідував, то там також вклонялися Артеміді Єфеській. В перекладі це ім'я означає зірка, впавша з неба.
Тобто вони вклонялися бісам. І коли апостол Павло проповідував Христа, то пам'ятаєте, як там сталося? То вони там, все місто піднялося і кричали, що велика Артеміда Єфеська. <clears throat> Чому? Тому що вони були під владою бісів, і вони вклонялися їм. І зараз багато тих, хто вклоняються бісам, хто вірять чародіям різним, гадалкам, звертаються до них. І дивлячись іноді, іноді в інтернеті ці прогнози про війну, то більшість із них звертаються до, що пророкували оці слуги диявола. І іноді люди вірять, що там буде. <clears throat> Чому Христос їм сказав це учням, що бачив я сатану, як блискавку впавшу? Вони з радістю казали, що біси їм підкоряються через ім'я Ісуса Христа. Він їх якби попередив. Якщо зайде гордість у ваше серце, що ви це робили, падете як блискавка. І хочу звернути увагу на те, що вони сказали, що через ім'я Твоє. Дорогі друзі, ми своїми силами, своїми знаннями, своєю владою якусь нічого не зможемо зробити, якщо не Дух Святий і не Ісус Христос. Апостол Павло каже, десь перелякує, перелюкує, що, <clears throat> що зробив через нього Господь. Він каже, я більше за всіх апостолів, які є. І він каже, ну що, я можу сказати, що це моє? Ні. Це Господь дав мені. А якщо я можу сказати, що Бог мені нічого не дав, то я обманюю. Господь дає. <clears throat> І тут у дев'ятнадцятому вірші сказано, ось дав я вам владу. Не даю, не дам, а сказав, я дав. Тобто вже це виконалось. Владу наступати на зміїв, скорпіонів, на всю ворожу силу, і нічого вам не пошкодить. Це алегорично він називає тих, ті тварини, які можуть принести смерть. Але це він каже про духів злоби, князя світу цього диявола. Він в цьому образі називає його так. І він каже, я дав вам владу.
Дорогі друзі, Господь дав нам владу протидіяти дияволу, його спокусам. Якщо ми полагаємось на Христа, ми переможемо. Бог дав нам владу. І коли ми сміливо йдемо і з надією на Христа і взиваємо до Нього, Господь дає перемогу. Одного разу мені пресвітер один дзвонить і каже, ти не знаєш такого брата, пресвітера, якому, у якого є дар е, діяти проти диявола, е, і зганяти бісів. Я кажу, слухай, брате, ти рукопокладений пресвітер чи ні? Да. Так що тобі Бог владу не дав таку? Бог дає владу, а ми не приймаємо іноді її вірою. Господь сказав твердо, що будете наступати на всю цю вражу і будете перемагати. Якщо ми з надією на Господа перемагаємо гріхи, які володіли нами колись, то це ж Бог дав нам силу на це. І це не від нас, не від нашої сили. Коли ми полагаємося, що це я зробив, я такий гарний став, то буде падіння. А коли ми полагаємось на Христа, на Його силу і дякуємо за те, що Він дає, і йдемо з іменем Ісуса Христа, Бог дає нам перемогу. Далі Ісус Христос каже, не радійте, що вони вам підкоряються. А чому радіти треба? Ім'я ваше записане на небесах. Господь записав нас на небесах. Одному із в такому чоловіку, який для медицини зробив те, що він відкрив обезболюючі, ну і це його велика заслуга була, йому нагороду дали і кажуть, що ви зробили саме важливе на землі. Ну і думають, що він скаже, що при хірургічних цих операціях обезболюючі він відкрив. Він каже, я радію тому, саме важливе, що Ісус Христос мій Спаситель. Тобто, якщо ми якісь маємо дослідження чи якусь славу, цю земну, а ім'я наше не написано на небесах, то все це дарма. Як там написано, в якій книзі написано, ми не знаємо. Якщо ми дивимося на інтернет, який останні часи стало для нас, то нам не диво, де як там, в якій хмарі там буде записані наші імена. Так, Мойсей, <laughs> написано, з хмари скачав файл десять заповідей, на твердий носій його записав, і ми маємо до сих пір це.
Радійте, що ваші імена записані на небесах. Це благодать, це Євангеліє. Якщо ми маємо свідчення Духа Святого в тому, що ми є спасені, і що ми, небеса нам небо відкрите, і там наші оселі, дорогі друзі, ми, наша життя буде радісна. Незважаючи на всі проблеми, які є навколо нас, якщо ми твердо маємо знання в тому, що ми спасені, другі, дорогі друзі, радість оттуда ніяк не забрати. Якщо навіть хвороба буде, якщо хтось із близьких загине, а якщо і ці близькі мали близькі стосунки і віру в Господа Ісуса Христа, радість не уходить з серця, тому що вони з Господом. Наші імена записані на небесах. Не десь там, як у інших людей на кладовищі, як один каже, Кац Самуїл тут лежить. Він заслужений лікар-стоматолог. Він багато операцій зробив, народив сина, заснував клініку. А син також гарний стоматолог і приймає по такому-то адресу. Ім'я його записано на <clears throat> ноде, на землі. А наші імена записані на небесах. І тому Господь знає нас, а ми знаємо Його. І далі Господь, написано, звеселився Духом Святим. Тобто Дух Святий зійшов на нього, чи був в ньому, і він звертається до Отця Небесного. Він каже: прославляю тебе, Отче, Господи неба і землі, бо приховав ти це від премудрих та розумних і відкрив це немовлятам. Так, Отче, бо так було тобі до вподоби. Хто ці учні були? Вони премудрі були, вони навчені були. Коли про них казали, та що може бути з Назарета доброго? Та чи не галілеяни вони, тобто люди другого сорту в Іудеї? А їх Господь знайшов. І той браток, який мені дзвонив, казав, та в вашій церкві і той такий, такий, і той такий, і сякий. А якщо подивитися на учнів Ісуса Христа, то що можна сказати про Петра? Зрадник, дуже слабкий дух у нього, десь там В Антіохії він їв з язичниками, а коли прийшли, прийшли юдеї, то став ховатися. Нема твердості духа у нього. Та ще з ним там ходив вор Іуда, а він також йому давав владу там іти проповідувати. Та всі вони з Галилеї, нема там вченої людини. Але ці одинадцять перевернули весь світ Євангелієм. Так. <clears throat> Тому Господь каже, прославляю тебе, що не ці книжники познали тебе, ти не відкрився їм. Ні цей Синедріон, який мав владу, не прийняли тебе. А ці, як би у народі сказати, немудрі, ти відкрив їм Євангеліє, спасіння. Ну так було по твоїй волі. І коли дивимося іноді на нас, на церква, то більшість в церкві які люди? Прості. Іноді є такі бажання в деяких проповідувати, ну, великим людям. Питаються, що зробити. Один мій також друг поїхав в Москву і каже, я буду засновувати, ось у мене є програма і підтримка, мегацерков. І буду працювати серед тих, які мають владу, а вони вже будуть навертатися, і тоді багато людей прийде. Через років п'ять я його зустрів, ну як твоя мегацерков? Ну він каже, сама маленька мегацерков, п'ятдесят людей вже є. <clears throat> Ці люди, які мають владу, для них закрита іноді. Якщо навертаються, то дуже мало таких людей. А прості люди приходять і приймають, як діти. Дітям розказуєш Євангеліє, вони приймають його. Чому ми табори проводимо дитячі більшість? Тому що діти вірять в те, що ми їм кажемо. А якщо проповідуємо у домі престарілих, майже ніхто не приймає Євангеліє. Кажуть, у нас є своя віра православна, ми віруючі, і про Христа чути не хотять. Бог відкрив нам, і тому Ісус Христос радіє і каже, що для когось це закрито, а для нас відкрито. А потім, звертаючись до учнів, Він каже так: усе передав мені мій Отець. І в молитві, яку Євангелія Іоанна Іоанн записав, то він там показує, тих, кого ти мені дав, я зберіг.
Тобто Господь зберіг тих, кого дає Господь, Отець Небесний. І Він каже, що ніхто не знає, хто син. Ніхто не знає з людей, хто є Ісус Христос, як Син людський. І каже, і про Отця ніхто не знає так, як знає Син. І кому Син відкриває. Коли ми читаємо Євангелія від Іоанна, то воно наповнено якраз цим знанням, хто є Ісус Христос і хто є Отець Небесний. В Його посланнях і в Його Євангелії це дуже широко розкрито. Чому? А тому що кому Син хоче відкрити? Він відкрив учням, Він відкрив це нам. Ми знаємо, хто такий Отець Небесний для нас. Ми знаємо е, все те, що Отець Небесний приготував для нас. Ми віримо в це як немовлята, як діти, довіряємо нашому Отцю Небесному, і Він відкрив нам. І ще Ісус Христос каже, ви дуже щасливі, блаженні очі, які бачать те, що ви бачите. Що вони бачили? По-перше, Спасителя, Месію Ісуса Христа. Вони чули велике навчання, вони чули проповіді Ісуса Христа. Вони відчули ту дію Духа Святого, коли Він посилав їх на проповідь. І, як ми бачимо тут, вони з радістю приходили. Да? Вони бачили, як люди зціляються, як воскресають мертві. І далі вони побачили воскреслого Ісуса Христа. І Господь каже, багато численних пророків і царів бажали це побачити. І в посланні до євреїв ми читаємо це. Но не могли. Для них ще не прийшов час тоді приходу Ісуса Христа. Дорогі друзі, ми належимо до того числа, яких бачать діла Божі, відчули Євангеліє. Ми читаємо те, що було, коли Ісус Христос був на землі. Ми відчуваємо також силу Духа Святого і дію нашого Господа Ісуса Христа і зараз. Коли навертаються до Бога ті, які вже світ відвернувся від них.
А Господь дає їм Євангеліє, дає їм благодать, вони навертаються до Господа і стають Його служителями. Дорогі друзі, ми війшли в те щасливе число людей, яке ми чуємо і бачимо дію нашого Господа. Те, що було закрито для інших, для нас воно відкрито. Ми маємо цю благодать, радості спасіння, ми маємо можливість молитися, Господу дякувати за те, що ми діти Божі, і це ми повинні робити. І хай Господь нас благословить. Дорогі друзі, я закликаю вас в наших молитвах подякувати Господу за те, що наші імена записані на небесах. Подякувати за те, що Він дав нам силу наступати на силу ворожу, на диявола і перемагати його. І попросити, щоб Бог дав нам ну, сили на це, віри на це, щоб ми це могли мати міцність Божу для цього. Подякувати Господу за те, що ми живемо в той час, коли діє благодать Господня, а не закон. Подякувати Господу за те, що не по нашим заслугам ми це маємо, а тільки через віру в ім'я нашого Господа Ісуса Христа. Так як і ці учні казали, що радіємо, що через ім'я Твоє ми це робили і бачили цей результат. Тому будемо дякувати за те, що Ісус Христос наш Спаситель, що ми маємо спілкування з Ним через наші молитви, що ми маємо можливість читати те, що Він, Бог залишив для нас, для того, щоб ми мали радість, надію і перевагу в житті нашому. Амінь. Помолимось.